Всім привіт, це я Максимлян, і ви на каналі Legends шістдесят чотири, і сьогодні до мене приїхала одна посилочка із Сполучених Штатів Америки, а саме моделі Nascar, подібні до цих, але в масштабі один шістдесят чотири. Ви вже зустрічали мене на каналі, десь рік тому я записував відео на дану тему. Я вирішив замовити собі чуть-чуть моделей, щоб можна було далі їх продати в Україні і щоб показати нашим колекціонерам, що таке насправді круті моделі за невисоку ціну. Я планую їх продавати за ціною, як mainline в Україні, це від ста гривень до ста тридцяти. Так, ви можете сказати, що недавно були знижки в Аврорі, що вони коштують там чуть не сімдесят гривень, але це американська історія, це моделі з дев'яностих років минулого століття по двохтисячні роки вже нашого століття. І це йде сама, самі культові перегони в світі американського спорту. Ось зараз дві коробочки, вони вже в мене перепаковані в зовсім інші. Бо я їх взяв в Київ. Ось вони. Я їх взяв в Київ, щоб можна було зробити кращий огляд. І щоб можна було легше людям відправляти по всій Україні моделі, і не було мені для це проблемою. Ось почнемо з першої коробочки. Зараз. Я не буду їх розсипати, бо ще блістери поб'ються. Ось перша кучка. Ось тут є і пікапи навіть, на, навіть деякі. Я замовив п'ятдесят моделей. Опа. Тут в одній коробці орієнтовано двадцять чотири моделі. Їх в мене дві. Все, все попадало, народ. Ось перша куча. Щоб ви розуміли, наскільки в мене їх зараз багато. Вони навіть на стіл не поміщаються. Ось у мене більша камера більшого плану. Вона і вже не влазить. Є моделі, які повторюються, без цього ніяк. Приїх... Я замовляв взагалі п'ятдесят моделей, приїхало сорок п'ять, а п'ять в нас вийшло просто побитий блістер. Я їх вирішив віддати дівчині та своєму брату. Ось отаку ми маємо велику кучу моделей. Воно падає, бо там провода, а мені вони не подобаються. Ось це перша коробка. Зараз зробимо коротенький огляд кожної з них, щоб кож-, кожній моделі приділити мінімум уваги. Якось так. Я вже тут замітив John Deere. У мене вона є в колекції, вона зараз в коробці з іншими моделями. Діставати я зараз не буду, бо я знову мені прийдеться все через півгодини вкладувати, як це я роблю. Ось ви вже замітили, може, коли я насипав моделі, ви могли побачити, що в мене є дві зовсім однакових моделі, тільки різного масштабу. Ось ця сама компанія Racing Champion.
Зараз зробимо коротенький огляд кожної. Бачимо, чи українцям взагалі сподобається даний вид колекціонування. Моделі, ну, блістери всіх відмінної якості. Так, звісно, є десь трошки потертості, десь загини. Але якщо, наприклад, візьмемо ми дану модель, яка вже в мене була, ну це вже не цікаво. Ну давайте цю під номером сорок сім, то в неї номер ось дев'яносто п'ятий рік випуску. Якщо подивитися назад, ось о, підтвердження. Made in China, ось о, дев'яносто п'ятий рік. Моделям старше, ніж більшість колекціонерів <laughs> в два рази. <laughs> Так, не ображайтесь на мене, люди, але я говорю, як є. Є якісь спецсерії, я так зрозумів. Ось такі чудові моделі. Неймовірно круто виглядають. Ось навіть є дев'яносто п'ятий номер, як блискавка Маквін. Але в ті часи ще навіть <laughs> про блискавку ніхто і не думав. Ну ось, давайте першу четвірку подивимось. Це у нас Racing Champion, Stock Cars, NASCAR. Stock Cars — це просто брався кузов звичайної моделі, який вже облегшувався, і там були стояли ві вісім американські двигуни. Тому людям було цікаво спостерігати за перегонами, бо вони бачили там власні автомобілі. Типу там Chevrolet Camaro, Ford Mustang, Pontiac. Я зараз не згадаю, які там Pontiac були. Ну, по ходу покажу. Ось п'ятнадцятий номер, чудова модель. Трошки блістеру вже погано з часом стало. Ну, що поробиш, роки беруть своє, може, американець неправильно їх зберігав. Якщо вас цікавить, як замовити моделі, чи не моделі, а будь-який товар із Сполучених Штатів Америки або не з Америки, я випустю наступне відео, як це зробити з допомогою такого сервісу, як Міст Експрес. Я замовляв з допомогою нього. Далі йде отакий, що це у нас за модель? Це у нас, вже й старий не бачу. Ну ось все. У мене англійська слаба. Бріксвард. Давайте виправляйте мене в коментарях, пишіть, що я неправильно сказав. дев'яносто четвертий номер. Так ось ось. дев'яносто четвертий рік. Це в нас е, Chevrolet Limuna. Про таку я навіть і не чув, хоч я цікавлюся американською тематикою. Потім іде сімдесят п'ятий номер. Блістер в чудовому стані. Прям не, ну так ось ой, іде якісь коси, але ну, дев'яносто четвертий рік. Це моделі вже тридцять років. Мені тільки вісімнадцять. Ось тут можна все, мабуть, по Гонщикам, про драйверам можна колекціонувати моделі задньої частини. Переважно ці моделі йдуть, як це переважно, всі моделі йдуть на такій платформі. Ну, ось давайте вже цю, на дев'яносто п'ятий номер це пікап, хочу його собі в колекцію. Але я бачу, що в нього якість самого блістера вже не кудишня, важко буде його продати, але я в Україні до цього ніколи не бачив таких пікапів. Може, іноді попадалися, але їх швидко розкупляють колекціонери справжніх американських мускул, так можна сказати. Ось теж дев'яносто п'ятий рік, протертий від пилюки. Ну, теж є ось о, деякі дефекти по карті. Такі чудові моделі у нас. Це перша четвірка. Може, всі не покажу, але я думаю, що всі покажу, щоб ви мали уявлення, що вас чекає, якщо ви їх замовите. Ось наступна четвірка йде в нас. шістдесят третій номер. Блістер не в такому доброму стані, теж ось видно якісь потертості, але воно робить свій антураж, в такому, що це <clears throat> старі моделі, які вже <clears throat> старі моделі, які вже побачили світ. Ось це делюкс колеса написано, що якісь специфічні, висока швидкість, без якогось freewheeling і stock cars. Це у нас Pontiac, дев'яносто п'ятий рік. Має ззаді писатися, який це Pontiac. Ну, наступна модель, ось такий у нас Dodge. Ви мали його бачити, якщо я знімав про це відео. Я пам'ятаю, що було відео на цю тему. Це у нас John Deere ліврей, двадцять третій номер. Їх, по-моєму, там до п'яти штук. Є різні масштаби, саме собою, різні номери, але я хочу зібрати їх всі, але це дуже дорого, бо вони ціняться дуже сильно в Америці і взагалі по іншим країнам. Ті, хто колекціонує дані моделі, все, ідеальна карта. Це у нас модель під номером двадцять шість. Ідеальна карта ззаді і спереду. Тріщин ніде нема, дефектів нема, пилюки на моделі самі нема. Просто поверхність. А ні, збрехав. Є тріщини. Ця модель із тріщини будуть коштувати від вісімдесяти гривень, я так думаю, і до ста. Але дана якість цієї моделі показує, що вона сто гривень коштує. Хоч на лоптушний блістер, це у нас Ford, ще я підозрюю, що це Ford Taurus. дев'яносто п'ятий рік. Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Наступна модель це у нас номер тридцять три. Теж дев'яносто четвертий рік. Ну, як ви бачите, в них приблизно одинакові йдуть всі оці блістери, просто самі моделі різні, також карточки різні, який водій на ній їздив, кермував, і оця пластикова платформа. Ця модель така бідненька по самим лівреям на ній, але простота скривається в деталях. Наступні чотири моделі у нас ідуть. Наступні чотири моделі у нас теж дев'яносто четвертий рік, карта ідентична, перший номер. Стан карти я оцінюю на дев'ять балів, але це, ну, таких моделей пере-, ну, більшість. Це у нас також Ford. Сама звичайна модель для даної серії. Також сорок сьомий номер. Цікавий ліврей на самій моделі. Не знаю, в ті часи чогось більшість автогонщиків були з вусами, і вони самі в Америці. Може, вони просто спочатку рано на ранчо своїх корів виганяли, а далі на мо-, на машинах катались під вечір. Такі то справи. сорок сьомий номер також доволі класний. Це вже дев'яносто п'ятий рік ось. Типу нові, но, тип, типу нові моделі. Іде ось о, така, як я думаю, спецсерія, дев'яносто п'ятий рік. Модель неймовірно круто пророблена, шістдесятий номер. Також Ford, але бачите, з часом десь на вла-, на вологу попала, її карту просто повело. дев'яносто п'ятий рік, ну, ми, ми це і вибачаємо. І двадцять дев'ять років. Ось дев'яносто п'ятий номер, дев'яносто п'ятий рік, дев'яносто п'ятий номер. Співпадіння не думаю. Потім, ну, Winston Cup. Чому не Piston Cup? <laughs> Ті, хто дивився тачки, той зрозуміє. Карта також чудової якості, модель також, ну тут є ось о деякі проблеми понизу, це для них база, може вони ними швирялися. Що зробиш? Не всі люди бережно ставляться до своїх моделей. У мене навіть при пам'яті моїй на сходці одна людина взяла, швирнула на підлогу ер ел ка модель. Якось так. Наступна четвірка у нас Вже йде більш новіша модель карти, це дев'яносто шостий рік. Ми бачимо вже велику різницю між дев'яносто п'ятим. Іменно кольори в дев'яносто шостому році вже більш такі прагматичні. Червоні відтінки. дев'яносто четвертий номер, у мене така модель вже була. Мені <clears throat> український продавець з України, якого я брав до того моделі, просто їх переплутав і поклав дану модель замість того, яка в мене вже є. Я, по-моєму, про це вам розповідав. Якщо ні, то розповіжу трошки пізніше. Зад такий же аналогічний зад. Карта також в чудовому стані. Так, є якийсь вигин, але я думаю, що це невелика проблема. Номер дев'яносто четвертий. Потім у нас іде двадцять другий номер. Карта в ідеальному стані. Ніде видно навіть, що вона рівна. Ніяких проблем по ній немає. Вона пилюці, це все протреться. Це невелика проблема. Далі в нас тайт іде. У мене ця модель повторювалась, і яка повторювалась, то в неї були проблеми з блістером, вона просто взяла і випала. Вона повністю була розбита. Це вже дев'яносто третій рік. Ще старша модель, це вже і виходить тридцять один рік. Видно, що вона трошки попроще, але це йде тайт. Багато хто за цим ганяється, щоб на їхній моделі було написано якийсь відомий бренд на весь світ. Наступне у нас іде нуль восьмий номер, теж дев'яносто п'ятий рік, Chevrolet Monte Carlo. Стан чудовий. Йдемо далі. Ось іде сорок другий номер. Я навіть думаю, що можна буде ним сьогодні пожертвувати, щоб у мене було дві моделі різного масштабу, я це вже давно хотів. Може, ще й знайду шістнадцятого масштабу і побачите, які моделі, що моделі з цього собі представляють. Вибачте за посторонні звуки, бо я в кімнаті живу не сам. Ось така йде в нас модель. У неї стан чудовий. Всі наліпки на місці, колеса крутяться, металеве дно. Колеса, на жаль, пластикові.
І ось о, у нас дві різниці. сорок третій масштаб і шістдесят четвертий. Хтось мені говорив, що це зовсім інше, але я, я знаходив інформацію, що це сорок третій масштаб. Такі дві чудових моделі. Наступна модель це у нас, де також це вже та, яка вже повторюється, це вже, ви не подумайте, що я вже по другому кругу показую, ну, вона вже була до нас до цього. <clears throat> Ось іде двадцять п'ятий номер, карта в більш-менш нормальному стані. Трошки пожовтіла від сонця, бо радіація, самі розумієте. Восьмий номер, дев'яносто четвертий рік, карту трохи погнуло, так-то все чудово. Форд, може Таурус. Ось тут ще одна коробочка лишилась. Тут ще небагато моделей. Ось іде такий, така чудова модель, також Ford. дев'яносто четвертого року, карта в ідеальному стані. І сам блістер також. Мені подобаються дані моделі, що колір переходить з градієнта синій у фіолетовий. Сьомий номер. У мене буде весь каталог в Телеграмі. Якщо вас зацікавить якась модель і більш детальніші фото, то просто мені напишіть, то вона, то я вам найближчим часом надішлю ці фото. Потім іде дванадцята модель, також дев'яносто третій рік, дванадцятий номер, також Ford. Карта вже трошки гіршого стану, видно, що вона вже десь потріскана була. І тут був цінник, по-моєму, у них цінник тоді на ті часи був три з половиною долара. Переведіть по інфляції, скільки це зараз буде. Ось зараз на екрані я вам покажу, скільки вони коштували на сьогоднішній день. Тут навіть має десь ця модель, тільки в іншій коробці сама Dinoco. Вони дуже сильно ціняться в Штатах і взагалі по світу. вісімдесят перший номер, дев'яносто шостий рік. На свіжіші вже пішли моделі. Ну, поки що їх було дві, якщо мені не зраджує пам'ять. З часом якість наліпок покращувалась і взагалі їхня якість покращується з часом. Іде ось у нас п'ятий номер. Така простенька модель, дев'яносто четвертий рік, карта в чудовому стані. Ще, ще одна коробочка. У мене вже десять моделей куплено одною людиною. То якщо вам напишу, що не всі моделі будуть доступні до замовлення, роз-, думаю, що ви зрозумієте. Ось зараз буде сама модель Dinoco, сорок третій номер, карта в ідеалі, модель сама в ідеалі. В Україні за них просять вже двісті гривень, а я буду продавати за сто тридцять, а може за всі сто п'ятдесят. Ось о, Dinoco. Або як в українському переводі тачок, дай на щось.
Ось легендарний, це Річард Петті. Петті. дев'яносто другий рік. Зараз шукаємо. Так, дев'яносто другий рік. Це сама найстаріша, яка була сьогодні в мене в руках. Далі, ось вже чисто така американська класика, американський стяг, зірочки, шістнадцятий номер, дев'яносто четвертий рік, також Ford. Вже та, яка вже була модель, не цікаво, ось номер один, також Ford, дев'яносто п'ятий рік, карта в відмінному стані. Ось іде зараз у мене в руках пішли вже більш старіші карти. Ну, одна з них ось, наприклад. Я не пам'ятаю, хто, скільки в мене якого року моделі. Ось є в ідеалі карта дев'яносто четвертого року. Дану модель ми вже бачили. Та карта була явно кращої якості, але ця пожовтіла. Вже не цікаво, бо ми вже її до цього вже зустрічали. Ось. Сама пошарпана, сама стара карта на зовнішній вигляд. двадцять другий номер. Васхехоус, Форд, а рік випуску в неї. А рік випуску. дев'яносто перший рік. Це найстаріша модель, яка вже, ну, була на цьому огляду. Як бачите, вона пошарпана, але роки беруть своє. Що це воно? Наступна модель іде у нас під номером два, дев'яносто четвертий рік. Карта в ідеалі, як я вже казав, так. Іде тут пожовання, але і на нових картах, які півроку повисіли, навіть менше, навіть місяць в тому самому А Т Б полежали, чи в Аврорі, вони вже в гіршому якості. А тут та модель пролежала тридцять років в людини і явно краща якість, ніж зараз робить Mattel. Іде потім шістдесятий номер, дев'яносто четвертий рік, також Ford, чудова, класна модель. Ой, ще скоро камера сяде. Ось ідуть цікаві моделі, наприклад, ось Kodak. Це у нас фототехніка всяка. В ті часи вони робили, якщо я не помиляюся, плівку для фотоапаратів та самі фотоапарати. Номер четвертий, дев'яносто четвертий рік. Номер п'ять, по-моєму, ми вже її зустрічали. Також карта в чудовому стані. Далі у нас іде двадцять третій номер та чотирнадцятий номер. Карти дев'яносто п'ятого року. В цій моделі краща якість, бо вона краще збереглася.
Скоро сяде оця камера, то не ображайтесь, якщо з неї пропаде відео. Бо зарядку для акумуляторів я забувся в місті, у рідному. Іде дев'яносто п'ятий номер, ось у нас під номером сімдесят чотири, дев'яносто п'ятий рік, сімдесят чотири, іде Chevrolet, Monte-Carlo з таким цікавим лівреєм. <clears throat> Далі у нас ось йде вже ось побита. Ну, що поробиш. тридцять четвертий номер. Доволі цікава модель, дев'яносто п'ятий, карта також в чудовому стані. Потім йде ось двадцять п'ятий і сорок четвертий. Вже не буду вас <clears throat> довго затягувати. Буду вже трошки пришвидшуватися. А якщо вам сподобалось відео, то поставте вподобайку та напишіть коментар, яка вам найбільше сподобалась. Ось тут ще лишилося, зараз дістану всі моделі, які лишилися. Залишилося ще п'ять моделей.
Салам алейкум.
Ось іде ось вже яка вже була Kodak, потім іде чотирнадцятий номер, дев'яносто третій рік, Chevrolet Limuna. Також карта в відмінному стані. Потім двадцятий номер, дев'яносто четвертий, карта в ідеальному стані, якщо не брати до цього уваги коцку. Ось іде у нас найцікавіша карта, на, на мою думку, по зовнішньому вигляду, дев'яносто восьмий рік, це найсвіжіша модель. Вже з цього року в них йдуть такі блискучі підставочки, і бачите, яка в неї вже чудова якість. Навіть залишився цінник три з половиною долара. Якщо я його візьму в руку, все, в Україні він відстав. Ну, бачите, вже задня карта вже більш кращої якості. Та сама модель, тільки вже в попкорні. Все сіло. А ні, ще не сіло. Ось перша модель, яка вже у нас була, яка вже повторюється. Якщо вам сподобалось дане відео, то поставте вподобайку, підпишіться та напишіть в коментарях, як вам дані моделі. Всім дякую за перегляд, слава Україні і до наступних зустрічей!